Англійський інді-рок-співак Девід Ґрей випустив свій десятий студійний альбом «Back in the World», пісня, якою відкривається альбом, офіційно оголошена його провідним синґлом. Девід Ґрей, який за кілька днів вирушає в гастрольне турне Сполученими Штатами, пояснює, чим його останній альбом відрізняється від попередніх.
I realized I was looking for some kind of epiphany, some sort of new sonic terrain, to see something that would inspire me and lift me, so I could capture some kind of hallelujah moment, some sort of energy, rather than just the sort of jottings of a middle-aged man set to music.
Я раптово збагнув, що потребую своєрідного одкровення, чогось, що б надихало і підносило мене, той тип енергії, що його, мабуть, відчувала середньовічна людина, слухаючи музику.
I wanted to sort of, yeah, I wanted that uplift.
Я дуже хотів відчути все це. До альбому увійшло одинадцять пісень, найбільш особистою з-поміж них є «Snow in Vegas». Співак визнає, що тут йдеться про нього самого і його дружину Олівію.
On this earth that I'd rather be. Just when I was thinking we'd come about as far as this old road could take us, time to pull on over, baby, yeah, just stop the car. Then it falls like snow in Vegas. It's the closest thing on the record to sort of a moment of inspiration in inverted commas.
Ця пісня найближча мені від миті, коли я відчув натхнення, і до тієї, коли поставив останню крапку.
I can vividly remember the writing of it. And as I say, I'd been toying with it for so long, and I'd written all these images down, imagining sort of snow falling on Vegas and this huge welter of images, and I thought it was going to be a sort of bizarre descriptive song, but in fact it just became a metaphor for the sort of the seemingly impossible.
Всі ці образи жили в моїй уяві, поки я писав її. Я уявляв сніг, який падає в Вегасі, і так далі. Всі ці образи химерним чином перепліталися в мене в голові, і хоча на перший погляд може здатися, що пісня лише описова, насправді це метафора того, що видається неможливим. Свій перший студійний альбом Девід Ґрей випустив дев'яносто третього року. За кілька років здобув всесвітню популярність після випуску альбому «White Ladder». Чотири рази його номіновано на нагороду Brit Awards, двічі в категорії «Найкращий британський співак».
Every day when I open my eyes, yeah, yeah. Every day when I open my eyes, yeah, yeah. Every day when I open my eyes, yeah, yeah.